Коли вже з'явилося у вас таке бажання і така цікавість до науки кабала, то це не просто так. Вища сила вас розвинула до такої міри, коли у вас вже з'явилася така думка, то ви маєте певну силу, певну силу егоїзму, коли вам уже недостатньо того, що відбувається в цьому світі, а ви хочете розкрити вищий світ, що там за ним, розкрити таємниці, взагалі таємниці буття, таємниці пізнання, коли вам уже недостатньо просто отримувати якусь інформацію, а ви хочете мудрості, тобто ви хочете істини, ви хочете знати правду, як всю цю інформацію використовувати максимально ефективно. Отже, це велика сила, яка є у вас всередині, і з великою силою приходить велика відповідальність, тому ваша, наша відповідальність, вона в тому, щоб виправляти себе. І ось це саме те, що ми можемо дати цьому світові.